Вітаю! Зустрічаючи знайомих людей, іноді і незнайомих людей, нас питають про наш вік, наприклад, питають, як в нас справи. Для чого це люди роблять? Ну, тобто, з якою метою це робиться? Ну, перша мета – це підтримати, якщо ця людина вам незнайома, або ваші давні друзі, знайомі, з якими ви давно не бачилися, для того, щоб що підтримати, ну, як би то почати бесіду. Але взагалі, з психологічної точки зору, це робиться для того, щоб порівняти себе з цією людиною, в якої ми питаємо. Порівняння. І це є, як то, підсвідомо, да? Тобто ми про це не думаємо, ми це робимо. І для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти, наскільки я успішна або ні. І це є в деяких випадках така пастка, тому що якщо ми порівнюємо себе з іншими людьми, ми себе, свою самооцінку вганяємо донизу. І це не є вірним. Що, як приклад, є приклад такої програми, як штучний інтелект ШИ. Це програма, яка самовдосконалюється постійно, вона розвивається і самовдосконалюється. Також ця програма себе ні з ким не порівнює. Вона не переживає, погано вона відповіла чи добре. Да? Вона не переживає, як відкрито. Що робить? Ми задаємо запит, і нам що програма, вона за рахунок того, що розвивається, шукає інформацію, вдосконалює цю інформацію і видає нам формулювання в такому вигляді, в якому вона це бачить. Ми можемо запитати ще, да, нам ще потрібно ще. Що відбувається? Вона шукає, шукає, шукає. Вона не порівнює себе ні з яким з ресурсів, з якого взято. Розумієте? І для тих людей, які дуже люблять порівнювати або питати, як в тебе справи і що, робіть це якомога менше разів, тому що це заважає саме вам розвиватися. Ви є особистістю. Кожен з нас ми особистість, яка розвивається своїм шляхом. І свій шлях ми можемо як відкрити, так і закрити своїми думками, своїми поглядами. У інших людей ми можемо тільки для себе брати якийсь досвід, який нам корисний, брати якісь риси характеру, які нам би хотілося б, щоб в нас були, і подумати про те, чи вони взагалі нам потрібні. Якщо потрібні, то їх розвивати, да? Через спорт, через хобі можна це розвивати, не обов'язково це розвивати через біль. Розвивайте себе через позитивні, класні зміни. Не заганяйте себе в кути. Це дуже погано впливає на вашу сім'ю, на ваше оточення, на вас самим. Я вам бажаю успіхів, до зустрічі в нових відео.